У нас уже стало традицією влаштовувати на вихідних сімейну кулінарну вечірку.
У нас уже стало традицией устраивать по выходным семейную кулинарную вечеринку.
У мене є чудова онучка і дочка.
У меня есть замечательная внучка и дочка.
Вони живуть окремо, але на вихідні завжди приїжджають до мене.
Они живут отдельно, но по выходным всегда приезжают ко мне.
Я завжди рада їхньому приїзду і обов'язково готую дещо смачненьке.
Я всегда рада их приезду и обязательно готовлю что-нибудь вкусненькое.
А ще ми обов'язково щось готуємо утрьох.
А еще мы обязательно готовим что-нибудь втроем.
Ми збираємося на кухні, обговорюємо новини та готуємо наші кулінарні шедеври.
Мы собираемся на кухне, обсуждаем новости и готовим наши кулинарные шедевры.
Ми зробили цей десерт із печива.
Мы сделали этот десерт из печенья. Их, как и многое другое, мы делаем с помощью этого необычного кондитерского шприца.
Їх, як і багато іншого, ми робимо за допомогою цього незвичайного кондитерського шприца. Перетворіть і ви свої кулінарні клопоти на унікальну сімейну творчість і теплі, затишні спільні чаювання. А кондитерський шприц Делімано допоможе вам не лише приготувати смачні страви, а ще й зібрати близьких і коханих за спільним столом. Кондитерський шприц Делімано – це функціональна новинка з автоматичною та плавною подачею наповнювача. Він зробить весь процес приготування дуже легким і захоплюючим, а велика кількість насадок різних форм допоможе вам створити справжні кулінарні шедеври. Ви зможете не лише розкішно оформити страви, а ще й приготувати печиво так, наче його створив знаменитий кондитер. Використовуючи кондитерський шприц Делімано, ви будете готувати різноманітні солодощі та печиво, заповнювати різноманітну випічку начинками, прикрашати тістечка та торти, оформлювати бутерброди та тости і навіть створювати свої авторські страви. Проявіть фантазію, і ви самі здивуєтесь, скільки цікавих ідей у вас з'явиться, і як часто до вас почнуть проситися гості на домашню випічку. Наповнення кондитерського шприца може бути різним: тісто, крем, сир, паштет, масло, густий соус. Прес рівномірно та повністю вичавлює весь вміст з ємності. Без зусиль ви самі регулюєте порцію. Обираючи насадки з комплекту, ви завжди отримуєте потрібну вам форму для готового виробу. Зверніть увагу, весь вміст виходить повністю і без залишку, звільняючи вас від клопіткої чистки кондитерського шприца після кулінарної творчості. Моя дочка просто обожнює еклери і дуже часто купує їх у магазині.
Моя дочка просто обожает эклеры и очень часто покупает их в магазине. Но с таким замечательным прибором эклеры можно делать на собственной кухне.
Але з таким чудовим приладом еклери можна робити на власній кухні.
Прямо сейчас я расскажу вам свой любимый и очень простой рецепт заварного теста.
Прямо зараз я розповім вам свій улюблений і дуже простий рецепт заварного тіста.
Нам потребуется стакан муки, стакан воды, полпачки сливочного масла, четыре яйца, щепотка соли.
Нам знадобиться склянка борошна, склянка води, пів пачки вершкового масла, чотири яйця, дрібка солі.
Когда тесто уже внутри шприца, берем конусную насадку, вставляем ее в крышку и завинчиваем плотно и надежно.
Коли тісто вже всередині шприца, беремо конусну насадку, вставляємо її у кришку і закручуємо щільно та надійно. Я завжди кажу своїм дівчатам, що треба самим готувати вдома, щоб знати, які інгредієнти у нашій їжі.
Я всегда говорю своим девочкам, что надо самим готовить дома, чтобы знать, какие ингредиенты в нашей еде. И потом, своим близким мы готовим с любовью, и поэтому всегда получается вкуснее, чем из магазина.
І потім, своїм близьким ми готуємо з любов'ю, і тому завжди виходить смачніше, ніж з магазину.
Моя внучка с детства любит возиться на кухне.
Моя онучка змалку любить поратися на кухні.
Сейчас, пока мы готовим крем из вареной сгущенки и масла, она уже делает заготовки эклеров.
І зараз, поки ми готуємо крем зі згущеного молока та масла, вона вже робить заготовки еклерів.
Вот так нажимать на кнопочку под силу даже начинающей хозяюшке.
Ось так натискати на кнопочку під силу навіть починаючій господариці.
Нічого подібного ви раніше ще не бачили. Прес-дозатор працює від чотирьох пальчикових батарейок. Він автоматично починає працювати при натиску і утриманні клавіші увімкнення. Ви самі можете регулювати режими швидкості та необхідні порції. У комплекті з кондитерським шприцом Делімано ви отримаєте шістнадцять змінних насадок, із них дванадцять дисків для тіста та чотири конусні насадки для крему та глазурі. З такою кількістю різноманітних насадок ви зможете приготувати будь-який кулінарний шедевр з легкістю.
Мы уже приготовили домашний крем из вареной сгущенки и сливочного масла.
Ми вже приготували домашній крем зі згущеного молока та вершкового масла.
Шприц удобно держать и с ним легко работать.
Шприц зручно тримати і з ним легко працювати.
Раньше, когда я только начинала готовить, ничего подобного не было.
Раніше, коли я тільки починала готувати, нічого подібного не було.
А сейчас с таким замечательным помощником все получается быстро, вкусно, да еще и красиво.
А зараз з таким чудовим помічником все виходить швидко, смачно та ще й гарно.
С каждым нажатием кнопки видишь результат, чувствуешь радость от своего творчества.
З кожним натиском кнопки бачиш результат і відчуваєш задоволення від своєї творчості. І що найголовніше, руки та стіл залишаються чистими.
И что самое главное, руки и стол остаются чистыми.
Багато господинь вже оцінили переваги кондитерського шприца Делімано. Не пропустіть цю телевізійну пропозицію. Залучайте до спільної кулінарної творчості своїх близьких. Готуйте разом з дітьми і онуками, і ваші зустрічі стануть значно частішими. За допомогою кондитерського шприца Делімано святковий стіл буде по-справжньому розкішним. Поспішайте замовити кондитерський шприц Делімано за цією привабливою ціною. Ви можете придбати його для себе чи для подарунку своїм знайомим і близьким, адже він потрібен будь-якій господині. У комплекті з кондитерським шприцом Делімано ви отримуєте шістнадцять змінних насадок, з них дванадцять дисків для тіста та чотири конусні насадки для крему чи глазурі. З такою кількістю різноманітних насадок ви зможете приготувати будь-який кулінарний шедевр з легкістю. Телефонуйте прямо зараз.